Ми є. Були. Й будем. Інформаційний маратон на Громадському радіо.
Вітання всім, хто зараз нас слухає на хвилі Громадського радіо, а наші частоти, нагадаю, наступні в Україні: Київ та Київська область 99,4 FM, це ультракороткий діапазон, Львів і Львівська область 93,3, Миколаїв 88,3, Краматорськ 90,9, Гірник 91,4, Нікополь 91,5. Для запитань до наших гостей або до нас можете користуватися вайбером за номером телефону 067 67 404 76. Маємо також сайт громадське.радіо і телеграм-канал Новини Громадського радіо. При мікрофоні Олег Климчук, режисерка етеру Ірина Нижник, відеоредакторка Таня Марія Литвинюк і продюсерка Світлана Масловська. А у нас у гостях Максим Остапенко, виконувач обов'язків генерального директора Національного заповідника Києво-Печерська Лавра.
Завжди на часі. Про культуру на Громадському радіо.
Пане Максиме, вітаю вас. Не чую вас.
Доброго дня.
О, доброго дня.
Доброго дня.
Запросили вас поспілкуватися про новинки і цікавинки, що сьогодні відбувається у заповіднику, Національному заповіднику Києво-Печерська Лавра. І, можливо, останні якісь новини нам розкажіть. Я бачу, у вас завтра буде подія 30 червня. У пошуках гармонії дзвони наших сердець.
Насправді в Києво-Печерській лаврі останнім часом ми запустили багато різноманітних проєктів, які мають повернути і відвідувачів в українську лавру, і, власне, засвідчити те, що лавра є і залишається одним з найголовніших культурних об'єктів України. Тому ми підтримуємо і відновлюємо різноманітні проекти, пов'язані із українською державністю, яка позавчора було відкрито нову виставку, присвячену українській державності. Ми анонсували і вперше за століття провели молебні, присвячені вшануванню пам'яті Івана Мазепи і гетьмана Мазепи, так.
Гетьмана Мазепи, так.
І, власне, ми запускаємо велику кількість невеличких, але дуже важливих для суспільства мистецьких проєктів, які людям допомагають відчути свій зв'язок з лаврою як з культурним центром, і в тому числі завтра разом із Світланою Леонтьєвною, відомою ведучою, ми відкриваємо художню виставку на другому поверсі Лаврської дзвіниці, яка якраз присвячена творчості жінок, художниць, які, власне, в умовах війни об'єднуються, які відтворюють, власне, українську ідентичність своєю творчістю.
А я читав, що пан Ткаченко, наш міністр культури і інформаційної політики, анонсував створення у вашому заповіднику якогось єдиного електронного квитка. Він вже є чи буде незабаром, і як це буде працювати? Розкажіть трішки.
Це насправді мова йде про два проекти. Вже запущений сервіс «Електронний квиток», який кожен бажаючий може отримати, зайшовши на наш сайт, і без жодних незручностей прямо на сайті придбати собі електронний квиток для відвідування лаври. Це можна зробити вже зараз, і цей сервіс вже працює. І паралельно ми зараз ведемо перемовини з нашими колегами, музеями, які розташовані в межах заповідника Києво-Печерська Лавра. Це і музей друкарства, і скарбниця, і музей декоративного мистецтва, і музей театрального мистецтва. Тобто ці об'єкти знаходяться на нашій території, але не є в нашому підпорядкуванні. І, власне, концепція полягає в тому, щоб створити ще єдиний квиток, такий абонемент, який дозволить нашим відвідувачам відвідувати лавру неодноразово, відвідувати різноманітні об'єкти за більш привабливою ціною і на більш комфортних умовах. Тобто один раз придбавши такий абонемент, це єдиний квиток, у людини з'являється можливість декілька разів відвідати лавру, різні обійти об'єкти, тому що лавра надзвичайно велика за площею, за територією, і дуже багато людей не можуть за один раз відвідати все, що вони хочуть. Відповідно, такий абонемент, він дозволить значно покращити наші взаємовідносини з тими людьми, які хочуть саме знайомитися з музейною складовою лаври. І такий єдиний квиток, як ми його називаємо, він дозволить перебування в лаврі більш комфортним.
А яка його вартість буде?
Поки орієнтовна вартість близько 600 гривень, але цей процес зараз якраз на фінальній стадії перебуває. Ми трошки коригуємо ціни, тому що, власне, ціна має бути більш вигідною, ніж купувати все це окремо. І ми орієнтуємося на те, щоб створити і певні пільгові умови для людей, які системно відвідують музеї, з іншого боку, створити можливість багатократного перебування в межах заповідника людей, які такі квитки придбали. Тобто орієнтовна вартість
Це так званий річний абонент, так я розумію?
він буде діяти протягом місяця і згідно з логікою абонемента ви зможете відвідати всі об'єкти, які розташовані в межах заповідника. Зараз про це ми ведемо перемовини з нашими колегами. Я сподіваюся, що ми знайдемо найбільш фінансовому і в організаційному плані формат. Норма, яка існує в усьому світі, в Європі, як такий абонемент, він запрацює і в межах Лаври.
А ці кошти, які ви виручаєте, вони залишаються у вашому розпорядженні музею національного заповідника, вірніше, чи вони йдуть в бюджет держави, а потім держава повертає там у вигляді зарплат чи якихось інших виплат? Якщо можете про це кілька слів.
Так, заповідник є неприбутковою організацією, але є перелік платних послуг, які ми надаємо, і ці кошти, вони надходять до спецрахунку заповідника. Ці кошти автоматично стають бюджетними, вони перевіряються, як всі інші бюджетні кошти, їх витрати. І частина цих коштів спрямовується на, власне, ті позаштатні одиниці, які ми не можемо взяти в штат. І ми маємо можливість людей по спецрахунку наймати для додаткових робіт, які не передбачені штатним розкладом, і додаткові витрати на розвиток, на підтримання якихось першочергових потреб заповідника, вони йдуть якраз з спецрахунку. Це те, що заробляє заповідник, і те, що дозволяє нам утримувати величезну інфраструктуру і паралельно з цим ще запускати невеличкі проекти, тому що великі проекти, звісно, потребують капітальних коштів, а ці кошти – це такий бюджет розвитку, який надзвичайно спрощує розбудову, підтримання таких пам'яток, які є у нас, плюс підтримання тих напрямків і проєктів, які необхідно реалізовувати щоденно практично в межах заповідника.
Я нагадаю нашим слухачам і слухачкам, що у нас зараз в прямому етері Максим Остапенко, виконувач обов'язків генерального директора Національного заповідника Києво-Печерська Лавра. Але також скажу, що ви можете зараз не лише чути нас, а ви можете також на Ютубі бачити нас. Пане Максиме, скажіть, будь ласка, ось була інформація, що на баланс заповідника повернули 74 об'єкти Нижньої Лаври. Це все вже повернуто заповіднику, чи ще залишилися якісь будинки, будівлі, об'єкти не повернуті, і ви чекаєте на них?
Мова йде про те, що, власне, держава де-юре зараз завершила процедуру повернення державного майна, яке в свій час було передано монастирю Української православної церкви Московського патріархату. І ці об'єкти, 79 об'єктів Нижньої лаври, комісія Міністерства культури повністю оглянула і склала необхідні акти для того, щоб заповідник повністю вступив в свої права. Зараз наразі тривають судові тяганини, тому що монастир не погоджується з цими рішеннями і подає зустрічні іски. Тому ці позови, вони будуть певний час тривати, ми розуміємо. Тому заповідник зараз перебирає ті об'єкти, які ми можемо вже використовувати для потреб заповідника і для потреб відвідувачів. А ті об'єкти, в яких компактно проживають монахи, поки що залишаються фактично в них перебувають ченці і деякі інші служби монастиря. Ми сподіваємося, що ця ситуація буде вирішена через отримання відповідних державницьких рішень, тому що в значній мірі ця ситуація залежить від того, які рішення, чи буде прийнято закон України про ті організації, які мають центри впливу в державі агресору. На сьогоднішній день наразі частина об'єктів повернута державі, і далі ми плануємо ті об'єкти, які не зайняті для компактного проживання монахів і здійснення релігійних потреб, ми їх будемо повертати і так крок за кроком вступимо повністю в управління всім майновим комплексом, який в свій час передавався монастирю. Нагадаю, це 79 об'єктів заповідника. Плюс тут існує певна проблема, яку суспільство дуже гарно знає, це ті самобуди, які виникли за останні декілька десятиліть в межах лаври, які поки що де-юре вони не оформлені. Мова
А багато їх там?
йде про 36, уявіть собі, 36 об'єктів, із них капітальних споруд 15. Тобто це 15 об'єктів, які збудовані, ми вважаємо, незаконно або з серйозними порушеннями. І, власне, це будівництво, ця забудова є однією з основних претензій з боку держави щодо діяльності монастиря в тому вигляді, в якому вона здійснювалася останні десятиліття. Ця робота буде продовжуватися, і тут рішення в значній мірі залежить від того, коли будуть завершені всі питання, земельні питання в межах заповідника, тому що нагадаю, що заповідник досі перебуває в стадії оформлення земельної ділянки, яка є державною власністю і відведена під національний заповідник Києво-Печерська лавра. Одночасно ця процедура ще де-юре не завершена. Тому в заповіднику триває дуже потужна, дуже серйозна робота і взаємодія з Міністерством культури щодо повернення і, власне, оформлення повноцінних відносин вже в умовах сучасного законодавства з тими об'єктами, які будуть в межах заповідника Києво-Печерська Лавра.
А оці об'єкти, які ви називаєте незаконними, 36 об'єктів більших, як ви сказали, не монументальні, а капітальні, 15 капітальних.
Капітальні, 15 із них капітальні споруди, так.
Так їх потрібно що буде знести, на вашу думку?
Після того, як держава вступить в права по цим об'єктам і буде прийнято державне рішення, я думаю, що частина цих об'єктів має бути знесена. Частина має бути пристосована під потреби держави або якихось необхідних служб, які не будуть вступати в протиріччя з цілями і задачами заповідника і з використанням, власне, об'єктів майбутнього монастиря, який буде визначений статус його і порядок використання має бути визначено окремо. Це питання дуже серйозне, воно перебуває на контролі у пана Віктора Єленського, який є очільником служби з питань етнополітики і свободи совісті. І тут має бути визначений механізм щодо подальшого монашого служіння в межах Києво-Печерської лаври. Наразі юридична процедура по припиненню незаконного користування має бути завершено і, як я сказав, має бути випрацьований новий юридичний механізм взаємовідносин заповідника як розпорядника цим майном і тих організацій, які перебувають в межах Києво-Печерської лаври як заповідника.
Пане Максиме, ще таке запитання. Громадськість дуже збурила інформація про те, що якби з лаври могли зникнути цінності, історичні цінності, якісь там коштовні реліквії. Міністерство запевняє, що все на місці, перевірка це показала, ніби все на місці. Але я пригадую 2005 рік, четвертий навіть рік, це перший Майдан, Помаранчева революція. І тоді серед майданівців пішли такі розмови, що з лаври виїжджають навантажені чимось автомобілі, вони їдуть якісь в аеропорт, частина десь там на залізничні вокзали. Ну, поговорювали ще тоді, що, не знаючи, чим закінчиться той Майдан, керівництво монастиря вживало певних заходів, щоб, очевидно, можливо, якісь ікони вивезти до Росії чи в інші монастирі України. Прокоментуйте, будь ласка, цю інформацію.
Ситуація наступна. Заповідник підписуючи в свій час угоду з монастирем, передав чітко визначену кількість пам'яток Національного музейного фонду в користування монастирю. Мова ж іде про мощі святих, про інші релігійні предмети, про елементи іконостасів, ікони, і всі ці предмети були оглянуті комісією Міністерства культури України, яка предмети практично є в наявності, за виключенням, здається, 4 предметів, які з тканини, які просто знаходилися всередині печер, і вони в силу свого часу просто не витримали і були втрачені. Всі інші предмети музейного фонду або мощі святих, вони в наявності присутні. Наразі мова зараз іде про те, щоб провести додаткову експертизу цих предметів і, власне, впевнитися, що мова йде про оригінальні автентичні експонати або мощі святих, які відповідають тому, що на них написано. Це дуже важливе завдання, я розумію, про що саме так.
Щоб не було підробок, так?
Тому в цьому відношенні, я впевнений, буде зроблена ще додаткова наукова робота, до якої будуть долучені фахівці і антропологи, і археологи, і фахівці інших спеціальностей. І разом з ченцями, я впевнений, ми проведемо цю експертизу, засвідчимо ще новими звітами автентичність цих предметів, і я сподіваюся, що все буде в порядку. Я хотів би сказати, що ті святі отці, ті ченці, які десятиліттями, а можливо фактично це передавалася традиція, там тисячолітня традиція вшанування цих мощей, я вірю в те, що вони не могли піти на такий крок, як підробка чи як ще якісь дії по відношенню до мощей святих. Інша справа, що монастир має чітко показати свою проукраїнську позицію, або ті монахи, які продовжують молитися і вшановувати, і, власне, зберігати ці мощі, і держава, і заповідник, ми повинні знайти взаємодію з тими ченцями, які дійсно зберігають ці святині, і продовжити цю традицію. Ми не повинні стати на шлях більшовиків, які просто забрали і намагалися припинити цю історію. З іншого боку, ми маємо чітко розуміти, що монастир не є таким прямим провідником ідеї російського миру і не несе загрози національній безпеці і національному культурному надбанню. На жаль, те, що робилося церковними олігархами деякими, ми знаємо прекрасно цю історію, воно дійсно шкодило і напряму шкодило, можна сказати, що це була пряма підривна робота проти української ідентичності, проти української культури, проти української культурної спадщини. І, слава Богу, зараз держава все це припиняє. Це процес не одномоментний, тому що всі хочуть швидких змін. Насправді, ну, знаєте, отримати швидку, просту відповідь на дуже складне питання неможливо. Це треба готувати цю історію, це треба кожен крок перевіряти, засвідчувати це документально, і ми це робимо, і це робить Міністерство культури дуже фахово, дуже професійно, і цей процес, він невідворотній. Це суспільство має усвідомити, що Лавра стане українською. І я хотів би наголосити, маючи нагоду, про те, що Україна зараз має взагалі переглянути своє ставлення до Києво-Печерської лаври, тому що лавра вступає в унікальну сторінку своєї історії через 28 років. Києво-Печерській лаврі виповниться 1000 років. І ця подія, її треба вже починати готувати в довгостроковій стратегічній перспективі. Суспільство має усвідомити, що Лавра, як один з центрів формування української культури і духовності, потребує абсолютно іншого ставлення, абсолютно іншого фінансування, абсолютно іншої міжнародної підтримки і суспільної підтримки. І я радий тим, що зараз формується дуже потужна товариство, дуже потужна група людей, які українців, які намагаються підтримати ідею української лаври. В колективі відбуваються потужні зміни. Я впевнений, що ці зміни, вони дадуть свої плоди, і ми маємо зараз закласти фундамент, щоб через 28 років лавра дійсно стала однією з перлиною світового масштабу, і про це весь світ знав і пам'ятав. Тому так.
Очевидно, треба під такі грандіозні проекти підтягувати меценатів українських, підтягувати громадських діячів. І, ну, ось, мабуть, пов'язане питання буде тут і доречне. Ви отримали нові приміщення. Є плани, як ви кажете, інтеграції тіснішої лаври в історичний духовний простір України. Але це ж не тільки, скажімо так, робота духовна, це повинні кошти бути для цього. Чи вистачає вам коштів зараз? Я розумію, у нас війна. Міністерство, очевидно, чи там держава не дуже можуть багато зараз фінансувати. Якісь у вас є проекти, як ви можете, ну, крім, звичайно, відвідувачів, крім туристів, заробляти на себе і використовувати ці зароблені кошти на потреби заповідника?
Я хотів би сказати, що дійсно зараз Лавра, і як і вся українська культура, все українське суспільство знаходиться в дуже важкому стані. Ми розуміємо, що ми бастіон українського культурного фронту, і, звісно, ми маємо виконувати свою місію в цій фактично війні з російським агресором, але ми маємо розуміти, що ми маємо розвиватися і повинні нести суспільству дуже потужні меседжі у вигляді чудових пам'яток, у вигляді важливих проєктів, і це потребує коштів. Дійсно, минулий рік і цей рік ми маємо практично нульові бюджети на капітальні видатки, на реставрацію пам'яток, і фактично бюджет обмежений тільки, власне, частково теж з обмеженнями заробітною платнею, комунальними послугами і частково охороною. На жаль, от навіть на охорону ми потребуємо значного збільшення фінансування, тому що до заповідника зараз в повному об'ємі переходить нижня лавра, так звана, да, тобто нижня територія. І це потребує коштів. Звісно, ми розуміємо, що в умовах війни все це, все фінансування можливе, неможливо спрямовується на потреби фронту, але хотів би нагадати, що Лавра – це теж цей фронт, і ми залучаємо паралельно з бюджетними коштами, ми зараз залучаємо кошти меценатів, благодійників. При заповіднику створено фонд «Українська лавра», благодійний фонд, і ми вже почали його наповнення. Починаємо зараз роботу з меценатами і пошук тих проєктів, які можуть отримати меценатське фінансування, і таким чином все суспільство отримує нагоду підтримати українську лавру. Тому що це об'єкт, я повторюся, національний, і цей проєкт фактично входить в свою надзвичайно важливу стадію. Тому що якщо зараз не закласти фундамент цих змін і цих робіт, які мають тривати, деякі з цих робіт мають тривати роками, а деякі десятиліттями, то ми просто отримаємо в довгостроковій перспективі об'єкт, якому виповниться 1000 років, але він буде не готовий, і суспільство, і світ його не сприйме так, як вони повинні його сприймати, як одну з світових перлин. Саме тому ця робота ведеться дуже активно.
Дякую. Ще останнє запитання, буквально, якщо можна, постарайтеся у 2 хвилинки вкластися. Я знаю, що у вас зараз розпочався проект з оцифрування матеріалів Києво-Печерської лаври. Про це і коли відвідувачі, громадяни можуть побачити ці копії, ці оцифровані?
Зараз запущено декілька digital-проєктів, які стосуються як, власне, архітектурної спадщини лаври, основних об'єктів, найбільш цікавих історичних пам'яток, таких як Всесвятська церква, Успенський собор, Спаса на Берестові, Троїцька надбрамна церква, і паралельно відбувається за допомогою наших американських колег відцифрування музейної колекції, тому що в фондах заповідника більше 70 тисяч експонатів унікальних, і все це має бути відцифровано. В планах заповідника відцифровані колекції, відцифровані пам'ятки мають стати доступними для наших відвідувачів через інтернет. Ми будемо створювати віртуальні музейні колекції, ми будемо робити доступними наші пам'ятки для відвідування за допомогою цих цифрових технологій. Я впевнений, що далі є декілька надзвичайно потужних яскравих проєктів, які зацікавлять особливо нашу молодіжну аудиторію, і людям молодого покоління буде надзвичайно цікаво дізнатися про пам'ятки і спадщину лаври через технології digital.
Ну, це добре, що ви працюєте для молодих поколінь. То в мене часом таке враження, що молодь, крім віруючої молоді, і не цікавиться там сакральними якимись спорудами і історією церкви. Дякую вам за участь у цій розмові, пане Максиме.
Дякую, дякую.
Бажаємо наш колективі, я так розумію, і наші слухачі бажають вам вдалого, сталого і впевненого розвитку, і будемо слідкувати за вашими успіхами.
Дякую.
Щасти. А нашим слухачам і слухачкам я нагадаю, що ви на хвилі Громадського радіо. Зараз буде невелика рекламна перерва, після якої ми повертаємося знову до розмовної студії.
Громадське радіо. Слухайте, думайте.